Що таке ACU? Це Alliance Clans Ukraine, тобто, простими словами, це Альянс кланів України. Ціль такого альянса – посилити позицію українського ком'юніті як в Україні, так і за межами нашої країни. Такий альянс – це не просто список рандомних кланів, які просто є в цьому альянсі, це набагато, багато більше. Перш за все, це люди, яким важливий розвиток українського ком'юніті і які хочуть своїм прикладом показати, що розвиток і популяризація українського – це надважлива ціль номер один для них. Тому що ще років 10 тому, майже з самого початку існування мобільної гри Clash of Clans, для багатьох клешерів, особливо закордонних, не було ніякої різниці, український це клан чи болотний, бо завжди було одне твердження «один народ» і взагалі какая разница. Тому, засновуючи такий альянс, ми хочемо просто спалити вщент цей стереотип і назавжди розбити тезис, що українське і російське – це одне і те ж. Наша ціль дуже проста – це забути про існування всього російського і почати розвивати своє незалежне українське і повністю україномовне. В цьому відео я розкажу вам, як буде працювати такий альянс, що потрібно для того, щоб потрапити в нього, і які ж переваги знаходження в альянсі кланів України. Перше. Щоб потрапити в альянс, вам буде потрібно підготувати свій клан. Тобто підготувати колідерів та сокланів до того, що клан стане повністю україномовним. А саме, спілкування в чаті, запити на військо, шапка клану тільки україномовна. Локація вашого клану повинна бути тільки українською, а мова спілкування в чаті в розділі налаштування клану будь-яка на ваш вибір, але не російська. Друге. Усі клани альянсу повинні мати єдиний значок клану з єдиним шаблоном, який каже про те, що саме цей клан є частиною Альянсу кланів України. Третє. Усі клани Альянсу в обов'язковому порядку повинні систематично допомагати іншим кланам всередині. Тому що ми, по-перше, одна єдина велика українська сім'я, і по-друге, це може підвищити ваші рейтинги в Альянсі. В Альянс кланів України може потрапити будь-який клан, який підпадає під критерії набору. А саме, перше. Український клан з українським розташуванням та україномовними гравцями, які використовують рідну солов'їну як основну і єдину мову спілкування в клан-чаті. Друге. Будь-який клан, який активно розвивається в напрямку таких ігрових режимів, як КВ, ЛВК, ІК, рейдові ігри на столиці, фарм кубків та активного донату. Третє.
Клан, який має в своєму активі більше двох твінководів, якщо це клан твінководів, та має успіхи в одному із ігрових режимів в Clash of Clans. Та більше 10-15 активних гравців, якщо це клан, який ставить перед собою пріоритетом один із вище зазначених ігрових режимів у грі. Іншими словами, якщо клан має активність і при цьому має будь-які досягнення в будь-якому ігровому режимі і підготовлений до вступу з врахуванням усіх вище зазначених пунктів, то цей клан може бути прийнятий в альянс після подачі заявки та співбесіди в Діскорді з організаторами альянсу. Подача заявки проходить в форматі скрін клана плюс назва клану плюс тег клану, скрін аккаунта головуючого, тег аккаунта і нік головуючого. Після подачі заявки голова повинен буде пройти співбесіду в Діскорді. І якщо результат буде позитивним, головуючого кланом запросять в окремий чат, де будуть знаходитись тільки голови кланів з Альянсу кланів України. Чому саме твій клан повинен увійти в наш альянс? Саме головне, що ти повинен знати, що альянс – це одна велика родина, яка допомагає, захищає, так і розважає. Тобто, окрім взаємної допомоги, яка буде якомога оперативніша, а це і допомога з донатом, з навчанням, з гравцями чи твінками, спільні КВ, ЛВК, рейди, фанові та дружні КВ, ну і саме головне – це великі турніри в майбутньому та купа цікавих івентів. Інакше кажучи, кожен місяць організатори альянсу будуть проводити ігрові івенти, в яких переможці будуть отримувати цікаві призи, такі як Gold Pass, грошові винагороди, акаунти, безкоштовну рекламу в спільнотах українських клеш-ютуберів, відеоогляди ютуберами досягнень в цих івентах. Наприклад, організатори розпочинають на початку сезону три івенти, а саме найкращий донатор альянсу, найкраща атака на КВ чи ЛВК в кланах альянсу та найбільша кількість вибитого золота на рейдах. І ось ці гравці, які покажуть в цих дисциплінах найкращий результат, отримають винагороду, визначену організаторами на початку запуску цих івентів. До цього всього хотів би додати, що в альянсі буде працювати також і система балів. Тобто, якщо в одному з кланів потрібна буде допомога, і цей клан звернеться за нею до іншого клану альянса, і цей клан, до якого звернулося, допоможе, він буде отримувати бали. Як це було колись в Гаррі Поттері, що за будь-яке досягнення учні отримували бали. В кінці місяця ці бали будуть підраховуватись, сумуватись, і найкращі клани, які надали допомогу, коли це було потрібно іншим кланам, також будуть отримувати призи. І нам здається, що це буде просто чудовим мотиватором для інших не бути пасивними та допомагати іншим. Також в майбутньому планується організація Турнірів для розвитку не тільки українського ком'юніті, але і для розвитку українського кіберспорту. Але це тільки в планах, і я сподіваюся, що в недалекому майбутньому такі турніри будуть на постійній основі, тому що призові в таких турнірах дійсно будуть немаленькі. Але для того, щоб альянс існував і в ньому проходили регулярні івенти, турніри і розіграші, потрібен бюджет, з якого будуть виділятись кошти для організації таких подій. А тому ми, організатори цього альянсу, прийняли рішення, що за вступ до альянсу потрібна буде певна сума грошей, а саме одноразова плата в розмірі 100 гривень з клану, і також абонплата в розмірі 100 гривень кожного місяця за перебування клану в цьому альянсі. Чому так і для чого це потрібно? Я думаю, що кожен розуміє, що для організації будь-чого завжди потрібен бюджет, а особливо бюджет, який регулярно наповнюється. І саме завдяки вашій абонплаті ми зможемо для вас організувати усе вище сказане і роздавати подарунки, призові і інші плюшки, які будуть також цікаві і приємні кожному. Тобто ви самі будете, по суті, меценатами чи спонсорами саме цього усього. А за нами, організаторами, залишається тільки все це організувати, щоб ви отримали море емоцій, адреналіну і гарного настрою. А від себе хотів би додати, що ми, в свою чергу, як організатори, готові витрачати дуже багато часу своїх нервових клітин для організації цього всього. Від вас повинна тільки бути підтримка, зацікавленість у всій цій темі, тому що без вас, на жаль, нічого не відбудеться. Тому я дуже прошу зараз ширити цей відос для того, щоб ще більше людей побачило це все і зацікавилося цією темою у вигляді Альянсу кланів України. Насправді це дуже глобальна штука, і якщо ми отримуємо дуже-дуже суттєву підтримку від вас, любі друзі мої, то це буде дуже круто, і ми вийдемо як спільнота українських клешерів, ну, зовсім на інший рівень. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що ви підтримаєте цей проєкт і все буде просто супер круто. На цьому у мене все. Якщо вам все сподобалось, то ставте, будь ласка, свої найкращі клешерські вподобаєчки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і, звісно, що коментуйте цей відос, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хотів би нагадати, що в описі під відео у мене є цілий, цілий списочок моїх соцмереж. Пройдіться, подивіться, але за основу візьміть, будь ласка, мій телеграм-канал і також спільноту клешерів України. Це група, спільнота, де знаходяться дуже багато людей, різних кланів і т.д. і т.п. На цьому все. Не забувайте, саме головне, не забувайте, любі друзі, донатити на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. А з вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!